Так, я на площі Тараса Шевченка в місті Рівному. Ось такий прекрасний пам'ятник. Дуже, я би сказала, такий пам'ятник в русі, не пасивний, активний пам'ятник. Це один із небагатьох пам'ятників в Україні, тому що буває, <clears throat> Шевченко стоїть в такому статичному, ну, в такій статичній позі, що якось, ну, не визиває ніяких оптимістичних емоцій. А в даний момент Шевченко, і в нього погляд такий, хоч він дивиться донизу, дивиться на нас згори, але погляд такий дуже оптимістичний і закликаючий до боротьби, до дії якоїсь. І сам його рух, що він знаходиться в русі і розвивається позаду та плащова накидка. Одним словом, дуже гарний пам'ятник. А це алея, алея, алеї, вже багато алей воїнів, які загинули у боротьбі з клятим ворогом. Подивіться, скільки прекрасних облич. І як їх багато. Незлічена кількість. Просто дивлюсь і болить душа. Я прийшла віддати шану всім цим героям, завдячуючи яким я маю можливість зараз тут ходити і Рівне живе без <coughs> військових, без повітряних тривог. <coughs> Вічна слава героям. Пам'ятаємо, сумуємо, пишаємося. І чим зможемо, будемо допомагати заради перемоги нашої країни над ворогом. Бачите, вони стоять в кубі, кубиком, ці всі фотографії. І з кожного боку нове прізвище. Одним словом, дуже сумно, що така кількість, це тільки рівняни. А скільки їх у кожному селищі, у кожному містечку. У нас в Радомишлі вже дуже багато стоїть прапорів і дуже багато фотографій також в центрі міста.
Біля полеглих воїнів-афганців вистроїлись там прапори. Так само, як тут. Ось скільки їх. Вічна слава героям, вічна пам'ять. Перемога буде з нами, бо і правда наша. Нехай згине під ногами ненависна раша. Так, це собі тяжко, тяжко уявити, як то втрачати дітей і як то їх хоронити. Можна я вас трошки зніму? Можна? Ви не будете проти, ні? Ось так родичі приходять до своїх полеглих родичів. І ось так вони доглядають в пам'ять про них. Приходять, поливають квіточки, приносять квіточки. Але це найменше, що ми можемо зробити для них, тому що вони заслуговують набагато більшу повагу до себе. Найменше, що ми можемо, так це принести квіти і доглядати за тим, щоб вони цвіли тут. Ось так доглядають за пам'яттю полеглих своїх. Це рідний племінник. Прийшли доглянути. Низький уклін вам за родича вашого, який віддав життя за волю України. І нехай вам Всесвіт, нехай вам люди, любов Божа повертає во сто крат за вашого племінника і за вашого родича.
У нас доброволець.
Доброволець. Тут здебільшого всі добровольці.
Тут декілька добровольців, такі як ми, що пішли без військкомату, що в перші дні війни пішли дівчини захищати.
Угу.
Це одиниці такі.
Зрозуміло. Бо чомусь здавалося, що добровольців було багато в перші дні, а виявляється, ні. Ось така алея пам'яті полеглих воїнів. Звичайно, невимовний біль. Перед кожним хочеться стати на коліна і поплакати, і віддати йому честь і шану.
Те, що вони зробили для нас, це не вимірюється ніякими квітами, ніякою повагою і ніякою жалобою за ними. Але вони помирали з вірою в краще для нашої України. Тому ті, хто лишиться живий, повинен так само віддати цій Україні останнє і допомогти, щоб Україна стала справжньою могутньою державою, не під владою Росії, а сама собою. Тому що ми вже зрозуміли ціну всім цим коаліціям, цим всім групам мирним, чого вони вартують. Тому нам самим треба робити міцну державу і ставати прикладом для інших країн. І ні на кого не сподіватися, крім себе самого. Слава Україні! Слава нації! Слава героям, які віддали своє життя за волю України. Ось вже другу сторону починають заставляти, тому що та сторона вже вся заставлена. Почали заставляти другу сторону від пам'ятника. Не дай Боже, щоб оце місце теж заставлено було фотографіями наших полеглих воїнів. Хай вони всі повернуться живими до своїх домівок, до своїх родин. Вічна слава героям! А це Алея слави Героїв Небесної Сотні. Ось дивіться, декотрі називали тих, хто стояли на Майдані, майданутими. Так от, знайте, ті, хто має таку думку, що без смерті оцих героїв, які полягли, ми б ще й досі з вами були би під владою президента Януковича, тому що він би засів у владі так само надовго, назавжди, намертво, як засів Путін на сьогоднішній день. Тому що Янукович був протеже Путіна. Майте на увазі це. Алея слави в прекрасному місці. Тут церква Діви Марії. Ось стоїть стела на її честь. Отам церква за деревами, а тут поряд алея.